Простий спосіб, як спуститись на мотузці, якщо немає системи.
Вот застегнул, чувствуешь, вставляешь. Не-не-не, этот пониже.
Беремо мотузку, е, визначаємо, яка нога в нас буде передня, яка буде стояти на мотузці.
Накладываешь
В даному випадку це буде ліва нога. Е, відповідно, ліва рука у нас теж буде передня.
двумя руками сжимаешь.
Робимо ось таку петлю. Стаємо на мотузку.
Вот, короче, вот так вот стреляют с револьвера.
Ліва рука, передня рука віддає цю мотузку задній руці.
Барабан. Для
Ось у нас є така ступень.
держишь?
Далі передня рука обматує мотузку.
Раз.
Ось ми виходимо. Переміщаємо вагу на цю ступень.
Этот прижимает этот прижимает.
Виходимо сюди. І далі починаємо спуск за рахунок розжимання задньої руки. Якщо мотузка в нас висить з приміщення,
Вот так вот повеличишь,
що ми робимо? В даному випадку у нас передня нога буде права. Ми робимо петлю під праву ногу. Беремо нижче е, лінії перегибання мотузки.
Делали для тактических фонарей.
Виходимо. Переміщаємо вагу тіла на цю петлю. Починаємо спускатись. Там ще тримаємо. Спускаємось до тих пір, доки тут не з'явиться місце, щоб схопитися.
Да, сейчас на белой будешь вверх ногами бігти.
Так, стоп, они на белый?
На белой, якщо хочеш це, то ти будеш знімати?
Не-не-не. Про Мальца, про Мальца. Подасте?
А, ага.
Так, того.
А, в принципе, не самое главное, но говорю, что когда научишься нормально стрелять, то уже начнешь замечать, что когда начнешь выдыхать, у тебя более отлично будет ловить.
А там хоть сильно.
При даному способі все тертя йде на підошві і не горять передпліччя.
Раньше крутило на четвертую, на четвертую надо опускать.